На порядку денному тарифи. Міська влада запропонувала мешканцям міста обговорити питання підвищення тарифів на теплову енергію та гаряче водопостачання. Розмістили оголошення на офіційному сайті Южноукраїнської громади та в соцмережах. І одинадцятого вересня в кінці робочого дня запросили всіх охочих до сесійної зали виконкому. Ажіотажу, м'яко кажучи, не було. Зареєструвалось для участі в заході всього тринадцять осіб. Разом з посадовцями, керівниками комунального підприємства та пресою налічувалось не більше тридцяти учасників.
Сьогодні ми теж собрались дати е, відповідь на многі питання, які можуть прозвучати від, від мешканців нашого міста. Потому что на виконавчому комітеті дане питання було піднято, вот, і були определенные, как говорится, питання, які, можуть бути не роз'яснені до конца.
Роз'яснення необхідності підвищення тарифів на відпуск продукції ка пе Те Ве Ка Ге доручили начальниці управління економічного розвитку міськради.
На сьогоднішній день накладено мораторій на державному рівні на підвищення тарифів. До закінчення військового стану та шести місяців після його закінчення тарифи на опалення підніматися не будуть. При цьому передбачено, що надавач послуг, тобто в нашому випадку це ка пе Те Ве Ка Ха, має надавати до Миколаївської обласної військової адміністрації розрахунок збитків, пов'язаних з цим мораторієм, та надавати рішення, яким органи місцевого самоврядування затвердили нормативно-планову собівартість по послузі. Без цих документів ка пе Те Ве Ка Ха не матиме змоги претендувати на різницю в тарифах, ту, яка буде відшкодовуватися за рахунок держави. Відповідно, це тоді ляже на плечі бюджету громади.
Те, що нормативно-планова собівартість послуг зросла, очевидно. Прослідкували динаміку з дві тисячі двадцять першого року. Вартість електроенергії збільшилась у дві цілих сім десятих раза. На тридцять три відсотки зросла заробітна плата. Та й інші складові тарифу – паливно-мастильні матеріали, запчастини, труби – значно здорожчали. Збільшилась також вартість покупного ресурсу – теплової енергії, яку надає комунальному підприємству Південноукраїнська АЕС.
Атомная станция наша, основной поставщик, как говорится, и, и воды, и тепла, и гроши, як нам дает бюджет, мы тоже обов'язково должны принимать за основу и теж, как говорится, идти на зустрічі.
шостого вересня на засіданні виконавчого комітету було затверджено збільшення тарифу для атомної станції на десять гривень шістдесят вісім копійок. З першого жовтня одна гігакалорія коштуватиме сто сорок вісім гривень шістнадцять копійок. Населення, нагадаємо, сплачує комунальному підприємству чотириста дванадцять гривень сімдесят вісім копійок. За розрахунками, нормативно-планова собівартість для ка пе Те Ве Ка Ге з першого жовтня має складати понад п'ятсот дев'яносто сім гривень.
Тариф, який виноситься на затвердження виконкому, економічно обґрунтований, наголосила Тетяна Тацієнко. Його затвердження надасть змогу комунальному підприємству нормально працювати. А для населення наразі нічого не зміниться. Мешканці сплачуватимуть, як і раніше. У разі затвердження нового тарифу збільшиться оплата для бюджетних організацій, приватних підприємств та інших споживачів. Обговорення питання було бурхливим і вимагало додаткових пояснень.
Чого ви вирішили підняти тариф для населення?
Так для, для населення
Чому?
Еще раз, населення не поднимается тариф.
не піднімають.
Ну, пі- війна закінчиться, піднімете.
Це все піде на людей. Це все піде на людей.
Чому? Хто, хто, хто ініціатор цього питання?
Для чого тоді мораторій, уряд наймають,
Для чого тариф вирішили підняти?
Ні, там закони.
щоб проводити? Для чого це все?
Було прийнято в цьому році рішення виконавчого комітету про механізм введення в дію тарифів на постачання теплової енергії. Згідно цього механізму, перший рік після закінчення дії мораторію тарифи будуть збільшуватися, але вони будуть збільшуватися на відсоток збільшення прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум є соціальною гарантією, виходячи з прожиткового мінімуму розраховується заробітна плата, пенсії, всі соціальні виплати. Ну, наприклад, якщо зараз взяти прожитковий мінімум на сьогоднішній день, він вирос на, на дванадцять відсотків. Також передбачено механізмом, що ті мешканці, у яких доход на одну людину менше, ніж два прожиткових мінімуми, це на сьогоднішній день шість тисяч п'ятдесят шість гривень, то мають право отримувати з бюджету громади матеріальну допомогу на цю різницю підвищення тарифів. Тобто ті, у кого маленькі доходи, вони залишаються захищеними і за рахунок міського бюджету будуть покриватися їхні, це збільшення плати за послуги. Ну, це люди, які не мають права на субсидію.
Запропонований проєкт рішення передбачає, що О С Б Б та управляючі компанії за воду, передбачену на утримання будинків, також сплачуватимуть за тарифом для населення. Таку ж приємну новину повідомили і представникам гуртожитку Южноукраїнського професійного ліцею.
Ми мешканцями Южноукраїнського ліцею гуртожитку і, до речі, дуже приємно здивовані, що нарешті нас включили в рішення, що також не будемо для нас підніматися тариф.
Прохання та запитання громадян, які брали участь в обговоренні, запротокольовані й узяті в роботу, підсумував міський голова. Серед них встановлення індивідуальних приладів обліку води в гуртожитках, якісне інформування населення про послуги, які надають комунальні підприємства, та зміни в тарифах. Мета заходу досягнута.
Роз'яснення населенню по тарифам, які ми пропонували на К П Т В К Х. І на АЕС ми прийняли, а, но зупинились на решении К П Т В К Х. Вот здесь как раз разъяснение мы, как говорится, давали людям. Если нема больше питань, может, кто-то еще в письменном виде дал мы, э, листы, мы это еще попрацюємо, потому что у нас засідання где-то может быть виконавчий комітет где-то через два тижні.